Пане Дяченко, вітаємо вас.
Наші вітання.
Так, студія, вітаю вас.
Що нині відбувається на місці чергового воєнного злочину росіян, які роботи проводяться і що відомо про кількість загиблих та постраждалих, чи змінилася вона впродовж останнього часу?
Ми знаходимося зараз на місці, на місці ворожого удару. Рятувальники зараз проводять, гасять пожежі, вони там інде, де-інде виникають, та разом з парамедиками, з поліцейськими ще раз прочісують територію, щоб з'ясувати, може хтось ще залишився під завалами. Як ви сказали, попередня інформація, це дійсно, на жаль, одинадцять загиблих та тридцять сім поранених. Ця інформація постійно оновлюється, тобто вона коригується, працюють криміналісти, експерти-криміналісти, працюють слідчі оперативні групи, це все документується і вже згодом, вже коли повні обставини будуть з'ясовані, буде е, е, відома реальна картина про кількість жертв, е, загиблих та постраждалих.
Скажіть, будь ласка, чи був у постраждалих шанс добігти до укриття? Наскільки швидко працювала ворожа артилерія?
Е, ну, попередньо це була не артилерія, е, попередні висновки, е, ну, по, е, перепрошую, попередні, що це була російська ракета ікс тридцять вісім. Це все ж таки була ракета, тому що, ну, ви бачите, руйнація, ну, артилерія, це, напевно, ні. Однак вибухотехніки також обстежують, ну, майже куточок за куточком, щоб повністю зрозуміти повну картину, тобто чим саме достойменно вдарили. І, ну, удар був такої потужності, що відразу торгівельний центр зайнявся. Ці, це ви демонстрували на попередніх кадрах, от зараз, да, що ви публікуєте. Всі служби, всі служби необхідні тривають, на місці знаходяться психологи, на місці знаходяться працівники військової адміністрації, як місцевої, так і обласної, працюють з людьми, кому потрібна яка допомога. І зараз, ну, рятувальна операція, пошуково-рятувальна операція ще триває.
Павло, а чи були завдані ще якісь руйнування місту внаслідок цього удару?
Ну, тут поруч знаходяться от якраз переді мною торгівельні павільйони, вони також пошкоджені. Зараз єдине, що не допускають власників, ну, тому що небезпечно, то розбираються, що такі завали рятувальники. Є пошкодження у багатоповерхових будинках, вони також напроти мене, там повибивало шибки, вікна. Все це документується, працюють декілька слідчо-оперативних груп, які одні працюють з
Втратили зв'язок, спробуємо відновити. Нагадаємо глядачам, що з нами повертаємось до ефіру.
Так, так, студія.
Так, продовжуйте, продовжуйте, будь ласка.
Да, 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 працюють багато слідчо-оперативних груп. Одні працюють саме безпосередньо на місці події, інші слідчо-оперативні групи задіяні в спілкуванні з цивільними, збирають покази, щоб це, щоб цей злочин задокументувати в повній мірі, щоб люди, які це зробили, чи це коректно сказано люди, щоб всі винні, які це зробили, понесли покарання.
Наостанок, скажіть, будь ласка, зараз вистачає рук рятувальників, поліцейських, чи допомагають, можливо, цивільні розбирати завали і рятувати тих, хто під ними?
Давайте так, кількість ми не будемо вказувати із міркувань безпеки. Всі відповідні служби працюють максимально.
Дякуємо вам за інформацію. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Нацполіції у Донецькій області, безпосередньо з місця, де був скоєний черговий трагічний воєнний злочин росіянами, підтвердив інформацію про те, що одинадцять загиблих та тридцять сім поранених внаслідок удару, як припускається станом на зараз, авіаційною ракетою Х тридцять вісім. Це ракета класу повітря-земля. І Павло припускає, що це точно не артилерія, оскільки пожежа вказує на те, що потужність снаряду, який прилетів по супермаркету, була більшою, ніж зазвичай в артилерійських снарядах вона буває.
Ми будемо обов'язково протягом ефіру ще повертатися до Костянтинівки, тому що там триває рятувальна операція і, на превеликий жаль, кількість жертв може змінюватися. Дуже б не хотілося, щоб ця кількість зростала.